Доброго часу вам, мої любі! З вами Наталя, і у нас з вами по каталогу Лівеста третє відео розпакування. Тобто ми знайомимося із продукцією нової компанії, яка стартувала в травні місяці в нашій країні Україні. І перед вами це шампуні, вони приходять повністю заклеєні, але я познімала, щоб не, не гаяти час. Ось такі шампуні є. Це виробник Турція, турецьке. На українській мові нема нічого, але я взяла, буду користуватися, буду пробувати, як вони на волосі, тобто як реагує на них волосся, який буде від них ефект. чотириста мілілітрів по дев'яносто дев'ять гривень. В каталозі теж мало інформації, просто ось таким чином. Так як я замовляла з електронного, то, звісно, мені було важко замовляти, тому я розумію, коли люди кажуть, що мені потрібен друкований каталог. Так, відкривається просто. Аромати приємні, такі прям яскраві. Дійсно, що це називається джунглі, а це літній вітер. чотириста мілілітрів по дев'яносто дев'ять гривень. І виробник у нас Турція. Яскраві, да, таке? Прям, прям літо, літо, літо. Далі в мене для, для проб, на пробу я взяла два мила. Це в нас іде персик. Теж було в плівці такій самій, закрите все, щоб нічого не протекло. п'ятсот мілілітрів, це в нас теж Турція. Аромат дуже чудовий. Прям дуже смачний, смачний, смачний. Все, що можу сказати, що дуже смачно. Виглядає яскраво, буде таке для ванної кімнати, напом-, напом-, ну, напоминати буде нам літо. І кавун я взяла теж, тому що зараз зазвичай ціна сто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів, а зараз можна купити два будь-які коди по дев'яносто чотири гривни. Тобто ви економите кошти, так? І, звісно, так само у нас побачимо, який густий, який загустий у нас кавун. Геть практично не стікає, бачите, густий. Ось так. При умові придбання двох, то ми брали по дев'яносто чотири гривни п'ятсот мілілітрів. Яскраво. Так. Далі у мене ось така я взяла для випробування. Попробуємо, як будемо прати. Це в нас іде і все як новеньке. Економні, легко виполіскуються, ефективно діють з перших хвилин, видаляють плями та забруднення, сліди поту, крові, масляні та харчові плями, які важко виводяться. Для машинного та ручного прання, підходять для прискореного режиму прання, для бавовняних, лляних, синтетичних, штучних тканин, а також тканин із змішаними волокнами. Це у нас іде лагідний дотик до шкіри діточок і до чутливої шкіри дорослих, ретельний гігієнічний догляд за дитячою білизною без виварювання.
Гель для прання Лівеста один літр. Це в нас такі ось ідуть засоби великі, бачите? І, звісно, таки я взяла універсальний, ось такий я взяла. І я взяла, для кольорових я не брала, універсальний я взяла для всього. І я взяла два, звісно, для чутливої шкіри і для дитячого. Літр сто дев'яносто дев'ять гривень. Це виробник на Україна, це виробництво нашої країни. Я вже одну відкрила. Важкувато було, але я відкрила. Ну, побачимо, а, видно, така синювата рідина. Пахне дуже смачно, до речі, приємно пахне. І теж для машинного та ручного прання гіпоалергенна віддушка без хлору та фосфатів. Ось так. Будемо випробовувати, що це в нас за такі дуже лагідні будемо гелі для нашого прання. Побачимо. Я думаю, що я, мої надії о, здійсняться. Так. Потім у нас іде іще така річ, теж було в плівці. Дуже багато із вас знають, що рекомендують мити овочі, фрукти обов'язково перед вживанням, да? Але це в нас іде кухонне рідке мило для рук, і воно ще йде для перемивання, да, овочів, тут намальовані даже навіть. І дивіться, це мило е, виходить так, що от ви е, смажили на пательні рибу, а вам потрібно зараз швиденько щось посмажити інше, більш не, не таке яскравим таким ароматом. Да? Це мило справляється дуже легко, моментально вимиває цей аромат, який був від цієї їжі, що ви смажили рибу там чи цибулю, що там таке яскраво пахне, пахне, да? І сковорода буде чиста, вже буде без цього неприємного запаху, щоб не до іншої страви воно не передалося. І що нам виробник говорить? Повністю усуває неприємні запахи після приготування їжі, цибуля, часник, риба та інше. Нейтральний P H не викликає сухості шкіри і подразнень. Піклується про посуд і столові прибори. Придатне для миття овочів та фруктів. Кухонне рідке мило для рук Лівеста, цілий літр двісті двадцять дев'ять гривень з дозатором. Звісно, я аромати ж провіряю. Ніжний, ніжний, приємний аромат, такий, даже, навіть можна сказати, що це якийсь косметологічний такий приємний. Натуральний P H, нейтральний P H, усуває неприємні запахи, не пересушує шкіру. Літровий з дозатором. Тобто вистачить вам набагато, надовго його. І, до речі, овочі дійсно і фрукти потрібно мити завжди перед тим, як ми використовуємо. Ще я одне взяла, це на ось на цій сторіночці, я взяла засіб для миття посуду.
дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Дуже гарне оформлення, таке приємне, сучасне. І я взяла легку свіжість. Формула підсилена іонами срібла для додаткового знежирення посуду. Це називається легка свіжість. Ось цей. Теж дозатор є, ну, щоб ви собі взяли, скільки вам потрібно. Аромат дуже чудовий. Я вже тестувала. Смачненький такий, прям як цукерочка пахне мені. Так що алоє та іони срібла, гліцерин та алантоїн. п'ятсот мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Побачимо, як буде себе покаже в, на, на, на ділі цей, цей засіб, чи буду я далі брати ще повторку. Так. Далі в мене йде ось така річ, дуже чудова, це сучасна, дуже в нас популярні зараз кисневі порошки для прання. І в нас йдуть Лівеста, це йде сімсот п'ятдесят, да, сімсот п'ятдесят грамів, іде в нас кисневий порошок для відбілювання та виведення плям. Так, ось так. Екопрання, новий рівень чистоти. Активні молекули кисню для ідеального відбілювання та виведення плям, повертає кришталеву білизну білим речам, які з часом посіріли або пожовтіли, зберігає яскравість кольору кольорових речей, навіть після багаторазового прання не руйнує структуру тканини. Всі види прання, машинне, ручне, замочування, підходить для бавовни, льну, льону, синтетики та тканин із змішаних волокон. Безпечний для здоров'я людини та природи. Це йде екоприбирання, еко, це, екопрання. Ось все написано, все повністю йде на українській мові. Дуже це мені подобається. І зараз тут написано повністю, як ми використовуємо, що ми робимо. Кольорове настільки замочуємо, біле настільки замочуємо. Дуже гарна інструкція. Мені це подобається, тому що це у нас виходить виробник, це в нас Істамбул, це Турція, і імпортер в Україну Закарпатська область. Ось так я вже трішки розібралася. сімсот п'ятдесят мілі... сімсот п'ятдесят грам у нас виходить двісті сорок дев'ять гривень. Я не розкрила його. Зараз о, при вас розкриваю. Знайома така кришечка в нас така йде, запобіжна. І ось з голубими тут мірна ложка в нас, як завжди. Інструкція дуже гарно розписана. Аромат просто як прального засобу. Я ж кажу, мені вже подобається, тому що такі речі я полюбляю. І я вірю, що буде прати дуже гарно.
І я вірю, що я скористаюся цим неодноразово, тому що двісті сорок дев'ять гривень сімсот п'ятдесят екопрання, кисневий засіб, це, я рахую, дуже гарна ціна. Так, далі. Далі у мене йде акція чудова. Мені можна було набрати дуже багато купити, але я не зробила цього. Я взяла тільки чотири штуки. Це в нас ідуть ось такі двофазні кондиціонери для волосся. сто шістдесят мілілітрів. Звісно, все це взбовтується, воно стає одного кольору, одного такого, бачите? Так, аромат приємний. Це в нас іде кохання з першого нанесення омега три і омега дев'ять для відновлення від коренів до кінчиків та легкого розчісування. Це в нас іде такий гарний. І ось цей, такий у нас запах теж чи сподобається. Тут ніжний, освіжаючий такий аромат прям. Це в нас іде справжнє відкриття для неслухняного та тонкого волосся, позбавить ламкості та посіченості, зміцнить та полегшить укладку, укладання. Ціна двісті сорок дев'ять гривень зазвичай, а якщо береш будь-який продукт з каталогу, твоя ціна сто двадцять чотири п'ятдесят. Я таких взяла чотири, щоб випробувати і собі, і показати клієнтам, може комусь сподобається, і люди захотять собі таке приобрести. І в мене є іще Alix Avien, іде туш така. Так, ось туш з такою щіточкою. Вона з одної сторони, а з другої сторони йде, ціна, до речі, її дев'яносто дев'ять гривень, в каталозі я її не бачу, я її бачила в комп'ютері. І тут іде каял. Дуже легко пише, малює, дуже легко, дуже, ну, прям тільки прикладаєш і вже йде колір. Нанесення дуже легке. Це такі я взяла, тут воно було заклеєне з цієї сторони плівкою, а тут я не знімала. Alix Avien, ось такий у нас іде туш із каялом. Тобто зразу, відразу йде підводка. дев'яносто дев'ять гривень, але в каталозі я його не бачила, не можу знайти, не можу вам його показати. Далі йде іще туш так само Alix Avien десять грамів. Це туш іде три в одному. Дуже гарне впакування, Париж, дуже гарне оформлення. Дивіться, яка вона цікава. десять мілілітрів, це йде три в одному, тобто продовжує, е, о, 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 профарбовує дуже гарно чорним кольором. Дивіться, яка тут іде щіточка.
Ось так. Виглядає в каталозі таким чином. Її тут три види. Бачите? Є три види, тобто її йде об'ємна, водостійка і три в одному. У мене три в одному. Таке оформлення незвичайне, да? Все так Алікс Ав'єн, кругом. Париж, Франція. І в мене на моїх вустах, ви бачите, помада. Так, зараз, секундочку. Вона йде звідси матова розкіш, але тут теж я її купувала в каталозі, в, в, в комп'ютері брала, вибирала шоколад такий, я вибрала, і то теж Алікс Ав'єн виходить, да, тут її три мілілітри. Ось. І, як пише виробник, що трендові матові відтінки і надстійка м'яка формула для відчуття повного комфорту та, та впевненого образу на цілий день. Здатна навіть оптично збільшувати губи. Так що дивіться, оптично в мене <laughs> збільшені губи чи ні. Ось така три мілілітри. Дуже великий є вибір помади, яку можна ще вибрати. Так, і на зостанок такі в мене, ось дивіться, я вже поклала один продукт сюди. Будемо сьогодні пробувати цю шампунь. Особисто я буду пробувати цю шампунь відновлення. Отакі ось о трендові кульочки, скажімо так, Лівеста. Дуже гарно, бачите, оформлення таке, що можна потім, мені здається, використовувати іще. Таких я взяла п'ять штук, щоб для моїх майбутніх покупців, замовників було в що класти їхнє замовлення. Дуже гарно, дуже стильно. Так що ось такі були в мене знайомства через комп'ютер, тому що важко для мене це було. Краще було б, якби в мене був каталог такий. Надалі я буду, якщо комусь цікаво, будь ласка, тридцять гривень каталог і ваша пере... сплата за пересилку, вишлю каталог без проблем, тому що знайомство особисто для мене через каталог набагато продуктивніше і набагато економічніше, тому що ви бачите, ви можете прочитати, ви можете побачити, що ви купуєте. А хоча я багато років з цим зв'язана, але для мене це вийшла складність, тому що не бачу того, що допомагає мені каталог. Таке було моє знайомство перше, моя покупка і реєстрація в компанії Лівеста. Буду пробувати, буду знайомитися і казати вам потім надалі, що мені сподобалось, що мені не сподобалося, тобто, що буду купляти в повторку. І вдруг що, звертайтеся, розкажу, навчаюся разом із вами. Дякую за підтримку, дякую, що ви до цієї секундочки зі мною, тому що е, таке нервове трішки було, бо це все новинка, нове. Але Це ми переможемо, все це ми навчимося і будемо знати, що ми теж можемо підтримувати і українського виробника, і мати дуже корисну, гарну, гарний догляд для всього, для тіла, для волосся, для обличчя, для оселі. Тому всіх благ вам, будьте здорові, до побачення, дякую, що ви зі мною.